Почастішали случаї викрадення офіцерів. На даний час зафіксовано викрадення 5 офіцерів, 2 офіцерів нам вдалося повернути, 3 офіцера утримуються в так називаємих силах самооборони Автономної Республіки Крим. Почастішали випадки спроб демонстраційного захоплення військових частин з застосуванням зброї, як вогнепальної, так і травматичної зброї. За результатами виконання завдань станом на 16 годину маємо одного 300-го в Сімферополі офіцер має 2 кульових поранення в ногу. Медична допомога надана йому, загрози життю немає.
Всі, хто сьогодні виконує свій обов'язок, хто залишився гідний присязі і віддан Україні і українському народу, безумовно, будуть підтримані нашою країною як учасники бойових дій, їх родини не будуть залишені, їх діти будуть мати всі пільгові умови для навчання і для власної перспективи.
Сьогодні російські військові почали стріляти по українським військовослужбовцям. А це вже військові злочини, які не мають терміну давнини. Тому, перше, негайне скликання спільної комісії на рівні Міністерств оборони України, США, Великобританії і Росії, як учасників Будапештського меморандуму, вирішення питання щодо недопущення подальшої ескалації військового конфлікту і політичний діалог про відновлення прав української держави і про зупинку порушення норм міжнародного права Російською Федерацією.